двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Штурмова група українських бійців на дрезині мчить залізничним мостом. Опинившись у тилу більшовиків, наші вояки закидають ворога гранатами і поливають з ручних кулеметів, не даючи супротивнику відкрити вогонь у відповідь. Вже зранку того ж таки двадцять другого квітня Чонгарський міст опиниться повністю під контролем сил У Н Р. Так починалася найактивніша фаза визволення Криму від більшовиків українським полковником Болбочаном. Бліцкриг, який сьогодні назвали б шедевром сил спеціальних операцій. Військова звитяга, яка спочатку шокувала, а в результаті принизила російських окупантів. Що ж передувало цим доленосним подіям? На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого ситуація для Української Народної Республіки була вкрай кепською. Війська більшовицької радянської Росії, як повзуче гаддя, окупували українські території і проривалися до Києва. У цей час у Брест-Литовську відбувалися перемовини між У Н Р, Четверним Союзом і більшовиками. Українській делегації вдалося підписати договір із Німеччиною та Австро-Угорщиною, які визнавали незалежність У Н Р. Незадовго до того Центральна Рада ухвалила закон, за яким уся Чорноморська флотилія, і торгова, і військова із базою у Севастополі, вважалася українською. Але щоб взяти її під реальний контроль, а не паперовий, потрібно було заволодіти півостровом. Та в умовах цейтноту у Бресті українська делегація не заявляла своїх претензій на Крим. На початку ж березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого війська У Н Р у союзі із німецькими і австро-угорськими силами вибили червону чуму із Києва. Потім вступили до Харкова. А далі погляди союзників звернулися на Крим. Але ні українці, ні німці своїми намірами викинути більшовиків із півострова один з одним не ділилися. Полковник Болбочан ж отримав таємний наказ звільнити півострів.
Під керівництвом Болбочана був другий піший запорізький полк. Пізніше до нього приєднався кінно-гайдамацький полк на чолі зі ще одним героєм української революції Всеволодом Петрівим. До них долучилися інші допоміжні частини підрозділів, як от кінно-гірська батарея майбутнього генерала Олекси Алмазова. Батареї-панцерники та щонайменше два бронепоїзди були під керівництвом Болбочана.
До слова, одним із бронепотягів керував Павло Шандрук, майбутній генерал армії У Н Р, який військову кар'єру починав командиром танка, ну, якщо трактувати на сучасний лад.
За наказом командуючого Болбочана на станції Лозовій я збудував імпровізований бронепоїзд зі сталевих вагонів, що перевозили вугілля. Зсередини ми укріпили їх пресованою соломою. За сталевими пластинами встановили чотири кулемети з тридюймовими гарматами та ще дві резервні гармати. Наш кулемет розташовувався в передній частині поїзда. В одному порожньому вагоні перебувала моя бронемашина «Полуботько» для використання її у разі необхідності на полях битв.
Та, як з'ясувалося, Болбочан був не єдиним, хто прагнув взяти під контроль Крим і Чорноморський флот.
У той самий час паралельно, без жодної координації з українцями, рухалися німецькі сили на чолі з Робертом Кошем. Вони не перетнулися аж до Джанкою, тому що сили У Н Р йшли з північного сходу через Чонгар, а німці – з північного заходу через Перекоп.
В ході операції Болбочан використовував захоплений шифрувальний апарат, яким надсилав повідомлення, збиваючи більшовиків із пантелику. На шляху українців опинився замінований Чонгарський міст. На фортифікацію більшовики витратили три мільйони рублів. Позиції були облаштовані далекобійною артилерією та бетонованими кулеметними гніздами. Початковий план Болбочана був у тому, щоб штурмувати переправу десантом на катерах, але противник міг підірвати міст. І це поставило під загрозу усю операцію, бо тоді більшовиків було не наздогнати. У підсумку Болбочан кинув штурмувати групу на чолі із сотником Петром Зілінським. Одну міну більшовики встигли підірвати, іншу унерівці скинули у Сиваш. Загалом міст не був пошкоджений.
Тобто, в той самий момент, коли українські козаки зі своєю спецоперацією вибили артилеристів, два українські бронепоїзди змогли виїхати на міст і за допомогою кулеметного і гарматного вогню відігнали оцю більшовицьку контратаку. В результаті на ранок двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року міст через Чонгар і замостові укріплення на тому березі вже були в українських руках з абсолютно мінімальними втратами.
Вагому роль у спецоперації зіграла величина особистості самого Болбочана, накази якого підлеглі виконували без вагань.
У боях показав себе Болбочан дійсно талановитим полководцем. У найскладніших обставинах ніколи не тратив здібності орієнтуватися, був надзвичайно хоробрим, у більшості керував боєм особисто і завсігди був у найнебезпечніших місцях, чим викликав підйом духу у запорожців. Слава про нього дуже швидко розійшлася і притягувала під його прапори багато військових людей. Йому вірили всі надзвичайно, бо знали, що він є зразком чесності і порядку. В житті був скромний, без тіні манії величності.
Більшовики у паніці кидали свої позиції та втікали, а Болбочан вирушив на Джанкой.
Почався від Джанкою чорноземний степ, що за багатство природи і що за краса. Татарські оселі маячили на небосхилі, сонце світило і гріло тут.
У Джанкої уже був німецький авангард, який чекав підходу основних сил і командування, щоб вирішити, що їм робити далі – переслідувати більшовиків, які тікали в бік Феодосії, чи затримувати українців, які впали як сніг на голову. Але Болбочан не чекав. Він перехопив ініціативу і стрімко рушив залізницею на Сімферополь.
Уже двадцять третього квітня Болбочан розбив більшовиків під Сарабузом, сучасне Гвардійське, а вранці двадцять четвертого увійшов до Сімферополя, випередивши німців щонайменше на кілька годин. Операція розгорталася стрімко, і двадцять п'ятого квітня передові загони української кінноти зайшли у Бахчисарай.
До рук Болбочана потрапила і скарбниця, і документи, і чимало високих військових чинів більшовиків. Місцеве населення із захватом зустрічало армію У Н Р та активно записувалися у ряди добровольців.
Татари приходили з кіньми та зброєю і зі сльозами на очах просили зарахувати їх в українську армію та дати їм можливість брати участь у визволенні рідного краю. Їх відразу вступило так багато, що Болбочан думав сформувати з татар окрему кавалерійську дивізію, яка входила б до складу кримської групи. Татари – чудові наїзники, і вони значно зміцнили б запорожців.
Звісно, це не могло подобатися німцям. двадцять п'ятого квітня Кош і Болбочан особисто зустрілися. Німець висунув ультиматум – скласти зброю і під конвоєм вийти з Криму.
Як з'ясував Кош, жодних офіційних документів, які дозволяли б рух українських підрозділів, військове міністерство Верховному командуванню в Києві не надало. І начальник п'ятдесят другого корпусу за вказівкою Коша каже Болбочану, що ми ж не можемо знати, що ви не більшовики, хто вас знає. Ваше командування не визнає вашу наявність на півострові. І це була правда. Українське військове міністерство пішло в буквальному сенсі на авантюру. Наказ про просування в Крим і захоплення Чорноморського флоту був виданий таємно. Болбочан просто не міг показати його Кошу.
Українське керівництво з Києва сховало голову в пісок і відповідало німцям, що жодних українських частин у Криму немає. Натомість Болбочану телеграфували з текстом на зразок «Ви там тримайтеся, Україна вас не забуде». Без жодної конкретики. Врешті український уряд спасував перед німцями і дав наказ своїм силам відступати з півострова. Попри це, двадцять дев'ятого квітня о шістнадцятій нуль нуль адмірал Саблін офіційно оголосив Чорноморський флот флотом У Н Р і власноруч підняв український прапор. А вже в ніч на тридцяте квітня у Києві генерал Павло Скоропадський з допомогою німців влаштував переворот і усунув Центральну Раду. При владі він пробуде лише до середини грудня, а потім усе перейде до рук директорії У Н Р на чолі із Симоном Петлюрою та Володимиром Винниченком. Петлюра доручив Болбочану вдруге звільнити Крим, але цього разу операція була справді нереальною. А доля самого полковника склалася трагічно. Директорія Української Народної Республіки призначила його командувачем лівобережної групи армії У Н Р. Однак Болбочан не зміг втримати лівий берег і відступив. Після цього його арештували і звинуватили у держзраді. Хоча справжнім мотивом був особистий конфлікт Болбочана із Петлюрою. Полковник не боявся публічно критикувати головного отамана армії У Н Р, який вбачав у ньому політичного опонента. До слова, за голову Болбочана більшовики пропонували п'ятдесят тисяч карбованців, а земляки, як виявилося, зробили це безкоштовно.
Я просив, аби до мене хто-небудь прийшов, аби запитати про мою зраду та про мої злочинства, але, видно, всім вам соромно мені в вічі дивитись, бо український уряд всі свої помилки рішив звалити на мою шию, аби я за всі відповідав як зрадник і злочинець. А признатися в цім ніхто не хоче. Я не боюсь казати правду і не боюсь суду історії. Мій погляд патріота. Я все сказав. Тепер слова за директорією. Моє прохання – не губіть Україну.
У червні дев'ятнадцятого Болбочана розстріляли, по-дикунськи розправившись з політичним опонентом. Так, від куль не в бою, а від своїх же українців завершив свій шлях славетний полковник.